Вітаю вас на моєму каналі. Ми продовжуємо вивчати C++ і продовжуємо вивчати динамічні структури даних. В цьому відео ми розберемо таку, такий контейнер, як е, черга з пріоритетом. Давайте уявимо собі, ну, наприклад, в реальному світі е, якусь чергу. Звичайна черга — це в нас, ну, наприклад, там, до доктора люди, і перший зайшов, перший вийшов. Ми розбирали це в попередньому відео. Я розумію, що відео було не дуже інформативним, але тепер роздивимось нашу чергу з пріоритетом. Давайте уявимо собі ось такий, скажімо, контейнер, звичайну чергу. Ну, це, звісно, абстрактний контейнер, і в нас будуть тут елементи додаватись. Ось таким чином. Звідси заходить, звідси виходить. Спочатку ми розберемось, що таке пріоритет. Давайте в нас буде три види пріоритету. Нехай буде в нас пріоритет один, пріоритет два і пріоритет три. Давайте домовимося, що перший пріоритет має найвищий пріоритет. Тобто спочатку в нас найголовніший, скажімо, перший пріоритет, далі другий і третій. В нас тут будуть просто зараз цілочисленні дані, і найменший, найменше число в нас має перший пріоритет. Тож, повертаємось до нашого кабінету, і в нас, наприклад, в черзі є вагітна жінка. Звісно, вона буде мати найвищий пріоритет. Тож, але вона прийшла, наприклад, після того, як е, вже були люди в цій черзі. Е, давайте, наприклад, в нас перший е, пріоритет – це вагітні жінки, е, другий пріоритет – це літні люди, і третій – це звичайні люди. Ну, там чоловіки, там дівчата, це таке. І ми додаємо елементи. Наприклад, першим в нас прийшов, ну, наприклад, там, літня жінка. І додаємо сюди елемент з двійкою. Далі в нас прийшов, ну, наприклад, чоловік під пріоритетом три. Ну, зараз все добре, все непогано. Далі в нас прийшла, наприклад, ще одна літня жінка під пріоритетом два. І прийшла вагітна дівчинка.
Черга з пріоритетом буде працювати так, що в нас перший елемент, ось цей, зайде, о, тобто ви, ну, зайде до кабінету першою. Вона минує усі ці елементи, вона через всіх пройде і пройде в кабінет. А ця, ну, далі в нас піде літня жінка, потім ще одна літня жінка, і далі в нас вже піде там чоловік. Спочатку в нас вийметься перший елемент, далі другий, потім знову другий і третій елемент. Ця черга в бібліотеці S T L називається Priority Queue. Саме так, це читається як Queue. Я раніше теж читав Queue, то як, це нормально помилятись, мало хто знає, що це насправді воно Queue читається. Ось так працює черга з пріоритетом. Тепер роздивимось наступний, ну не зовсім контейнер, абстрактний контейнер, адаптивний. Є в нас знову якийсь ось такий, ну нехай буде контейнер. І в нас елементи ми можемо додавати як з одного боку, так і з іншого. І так само ми можемо брати елементи з одного боку і з іншого. Наприклад, ми сюди додаємо якийсь елемент. В нас неважливо вже який а, пріоритет. Ми, наприклад, додали а, сюди, сюди елемент і сюди. І в нас дуже швидко буде працювати те, що ми можемо на початок додавати елементи і на кінець. В нас це буде дуже швидкі операції. Так само ми можемо брати елементи спочатку. Але вставка всередину або взяти елемент зсередини, це в нас буде важка операція, бо нам спочатку треба повинімати якісь елементи, додати елемент або взяти той, наприклад, третій. Ми можемо їх пронумерувати. Наприклад, це в нас буде перший, це в нас другий, це третій, четвертий та п'ятий. Це в нас не пріоритети. Це в нас просто елементи під номерами. Звісно, ми можемо там це е, мати A, B, C, D, це неважливо зараз, або там класи якісь, о, якісь об'єкти. Тож, до нашого третього елементу дістатись нам буде найважче. Ця черга називається дека, це подвійна черга. Воно пишеться як S T D deque.
Це теж читається як queue. Ну, deque. Воно ще, ну, насправді воно там де ось так читає, пишеться deque, сама, саме слово англійською мовою. Але ось, ось так в нас в S T D шаблонний клас, такий контейнер deque. І він всередині себе, так само як і Priority Queue, вони мають, як ми вже роздивлялись, звичайні однозв'язні списки. А deque – це двозв'язний список, але він трохи складніше в нас створений. Там насправді deque всередині себе має це об'єднання масивів та елементів, як ми створювали, не створювали, а розбирали однозв'язні списки. Тож, в нас тут звичайний масив, ось це, наприклад, один, два, три, чотири, п'ять, але коли ми додаємо ще один елемент, то в нас додається ще один за посиланням, за вказівником, в нас переходить до іншого масиву. І в нас оці масиви можуть бути розбросані по оперативній пам'яті. Це не послідовно. Ось цей шматочок це буде послідовно, а ось цей е, вже може бути в іншому місці, і він теж буде для себе послідовний. І вони за собою зв'язані вказівниками, ну, за посиланням. Ось так працює дека. Це гібрид, скажімо, масивів та списків за посиланням. І ми всередину можемо додавати елементи, але нам треба пройти ось цей масив, далі там ще один масив, якщо нам потрібно, або там сюди додати, то ми сюди додаємо наш елемент. І ось так ми сюди в нас початок, сюди ми можемо додавати елементи, але ми будемо додавати, створимо ще один масив і будемо в нього додавати. Тобто ми масив можемо розширити як в початок, так і в кінець. Наприклад, нам в кінець от треба ще додати елемент, але в нас тут вже немає місця. Тож, ми створюємо ще один масив, наскільки потрібно, ну, нехай буде три. І тут ми створюємо посилання. Ми отак додаємо нові елементи. Це в контейнері дека. Ну, гадаю, на цьому ми розібрались. Дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь. До скорих зустрічей. Пока!